Один.
Доброго дня! Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Арнедо Арнедо. Ну, ви пам'ятаєте, що вчора я піднімав питання і до цього був стрім по поводу вулиці Батозької. Не будемо називати номер. Ну і от, що ми на сьогоднішній день маємо? Вже розрівняли дорогу. Бачите, як можна їхати? Вже ям в пояс нема в нас. Вот. Отака справа. Но це не дає їм повода робити другі дії по поводу дорожнього покриття. А тобі ж, зараз дивимося, наблюдаємо впереді знак пішохідний переход. Но дорожньої розмітки немає. Хтось бачить її? Нема. Корова язиком злизала. Далі їдемо. Їдемо, їдемо, не зупиняємося. Це у нас місто, Вінниця комфортне місто, да, все як, да, всі кажуть, да, так як той Шиш там казав, да, комфортне місто. Ще один пішохідний переход у нас, да? Центральна артерія. Дивимося. Хтось дорожню розмітку бачить? Немає. Тут теж корова язиком злизала. Вот. Їдемо далі. От, їдемо далі. Що ми бачимо? Ще один пішохідний переход. Хтось розмітку бачить? Я ні. Цікаво, да? Зараз ми зробимо, поїдемо ще далі і подивимося. Коротше, по нашому місту нема розміток рядності, раз, пішохідних переходів два. А по-друге, я вам скажу, я ж теж спілкуюсь з людьми, які малюють це, все роблять. Вот. І спілкування з ними я дізнався таку річ, що комусь було дуже вигідно виграти тендер на краску, яка практично не відповідає всім вимогам. І вона того, тут то є в нас, да? Ну дуже погано видно її. Вот. Зараз, секундочку, хвилиночку. Ми розвернемося і проїдемо далі по місту. На вулиці Свердлова нема дорожньої розмітки теж. От, вони малюють там, де їм вигідно. Навірно, По той вулиці, де живе шановний наш мер чи Борзов, дорожні розмітки є. Ми і туди зараз поїдемо сьогодні, подивимося. Ну, ви розумієте, да? До чого я? Краска списується, дій нема. Кучеряво, да? От. Сьогодні я побачив таку річ. Ви знаєте, що на вулиці Батозька є реквієм. Сьогодні ховали, я так зрозумів, військовослужбовця, тому що було багато людей і це просто був жах, що ритуальна служба не може надати послуги якісно, тому що там все розрушили, розтрощили. От бачите, нема дорожньої розмітки, ніде. Агов, шановне панство, господарська служба. Працюємо, робимо, а не списуємо кошти. Як ви це вмієте? Ви думаєте, що ми зупинимося на цьому? От, ну, <clears throat> не будемо називати, де ми. От, теж там в одному місті. О, ще один пішохідний переход, бачите? Хтось дорожню розмітку бачить? Пішохідний переход бачить? Немає. Так, далі їдемо. Тут теж все гарно намальовано. Ага, тут в нас є трохи. Трохи тут є. Боже, змилувались. Намалювали, а потім трапляється так, що ДТП, ще щось. А де збили? На пішохідному переході. А де він? А нема. А ти сідай. Так що такі справи. Добре, шановне панство. Арнедо, Арнедо, Віденський осередок. Бортпроводник.
Доста разом.
Разом доста.
Сила.
Сила до перемоги.
Волю Павлу Павлову.
Так. От, Маріна правду сказала, волю Павлу Павлову. І ми не зупиняємося. Я вам пообіцяв, що по поводу МРЕО ми будемо зараз розбиратися. Дуже цікаві речі там трапляються. От, як надають послуги і все остальне. По поводу пеших поліцейських, от, які стоять, голосують на трасі. От. Ну, тут є в нас дорожня розмітка. Це вже якось на серце краще. Все, разом сила, разом до перемоги. Арнедо, Арнедо, Вінницький осередок. Ми беремо це на особистий контроль і будемо, як каже, вам допомагати працювати. Все, доста.